Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з письма. Сідайте зручно, візьміть ваші зошити, олівчики. Ми розпочинаємо. Спочатку пригадаємо пальчикову гімнастику «Цей ось пальчик». Повторюйте за мною. Цей ось пальчик спочивав, цей ось пальчик задрімав, цей ось пальчик в ліжко ліг, цей ось пальчик раптом плих. Тихше, пальчик, не стрибай, братикам поспати дай. Встали пальчики, ура, в дитсадок іти пора. Молодці, розгортаємо зошити. Перше наше завдання в зошитах – штрихування зображень. Сьогодні в зошитах у нас фрукти і ягоди і 4 види ліній. Погляньмо на них. Пряма вертикальна лінія, горизонтальна ламана або зигзаг, дугоподібні лінії і похила пунктирна лінія. Пропоную обрати для кожного зображення свій вид штрихування. Обирайте самостійно. Я вирішила зробити все по порядку. Яблучко одним видом лінії, вишеньки іншим. Грушку іншим, наприклад, ламаною. І сливки четвертим видом штрихування. Поставте відео на паузу і закінчіть цю вправу. А ось і наступне завдання. Як ви думаєте, що ми тут будемо робити? Так, домальовувати контур, а потім розфарбуємо. Отже, ведемо наш олівчик за пунктирною лінією, щоб наше зображення з'явилося повністю. Не поспішаємо. Намагаємось не порушувати лінію.
Ось яке зображення вже виходить. Ось так повторюємо кожен згин. А тепер поставте відео на паузу, домалюйте і розфарбуйте кольоровими олівчиками. Наступне завдання на полі в лінію. Сьогодні будемо малювати листочки. Минулий раз ми вже малювали листочок, але один і великий. Сьогодні намалюємо два менших. На скількох лінійках зображені листочки? На трьох. Скільки листочків? Два. А черешків? Всього у нас по два. Спочатку будемо малювати листочки, а потім черешки. Отже, ставимо крапочку трошки вище другої лінійки. Ліворуч від неї ведемо дугоподібну лінію до третьої лінії. Так само вправо. Відступаємо праворуч і ставимо таку саму крапочку. Ведемо дугоподібну ліворуч і праворуч. Між листочками на першій лінійці ставимо крапочку і з'єднуємо з нашими листочками. Залишилось намалювати прожилочки. Повторюємо ще. Над другою лінійкою крапочка, дві дуги, листочок, ще одна крапочка, дві дуги, на верхній лінії крапочка, два черешки і прожилочки. Ще дві дуги, черешки, прожилочки. Так виконуємо до кінця рядочка.
Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. І ще одне завдання в нашому зошиті – копіювання зображення на полі в клітинку. Сьогодні я вам допоможу знайти початочок цього завдання. Знайдіть на верхній шкаралупці крапочку, де лінії поєдналися в куточку клітинки. Знайшли? Перенесімо її. Одна клітинка праворуч і три клітинки вниз. Одна праворуч і один, два, три вниз. Поставте таку саму крапочку. Виконаємо це завдання. Дугу малюємо велику. Ось так. Далі ламаною лінією малюємо перелам нашої скаралупки. Так само знизу знайдімо крапочку. Одна праворуч клітинка, одна, дві, три і ще шматочок вгору. Одна в сторону, один, два, три і ще шматочок вгору. Ось так. Намалюємо нижню скаралупу. І так само, як вона тріснула ламаною лінією. Далі закінчіть це завдання самостійно. На цьому наше заняття з письма закінчується. Я дякую вам за увагу і старанність. З нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!